Кажуть, що краса – річ відносна. Втім, люди, чия зовнішність не відповідає сталому уявленню про еталон краси, часто наражаються на дискримінацію, як то на роботі чи в особистому або повсякденному житті. Тож нерідко люди намагаються зробити усе можливе, готові віддати будь-які гроші, аби відповідати вимогам краси суспільства. За словами науковців, така ситуація негативно впливає на емоційний стан людини. Усе частіше у США лунають пропозиції запровадити закон, який забороняв би дискримінацію на основі зовнішнього вигляду людини, на зразок закону, що захищає права інвалідів. Продовжує Наталя Леонова.
Саме такої зовнішності намагається досягти більшість жінок. Оточені з усіх боків розтиражованими мас-медіа зображеннями ідеалу краси, жінки втрачають мільйони доларів на його досягнення чи наближення до нього. Дослідження також свідчать, що дедалі більше жінок, які відчайдушно прагнуть наслідувати модельну зовнішність, страждають від депресії чи інших психічних розладів.
We all know that looks matter, but few of us realize it hurts to be beautiful.
Ми всі знаємо, що зовнішність важлива, але не багато хто свідомий наскільки. Важко бути вродливим, ще важче бути невродливим, але ми недооцінюємо те, у що нам обходиться заклопотаність зовнішністю.
It hurts even more not to be beautiful. But we underestimate the cumulative cost of the price we pay for our preoccupation with appearance.
Професор права Стенфордського університету Дебора Роуд є автором книги «Краса і упередженість. Несправедливості щодо зовнішності в житті і праві». Вона зазначає, що людей надто часто судять по їх зовнішньому вигляду, що веде до несправедливості і на роботі, і поза нею.
People lose uh, jobs, promotions, salary opportunities based on characteristics that have nothing to do with job performance.
Люди втрачають роботу, просування на службі, премії за характеристики, що не мають жодного відношення до виконання їх службових обов'язків.
It ought to be, I think, something that we take much more seriously.
Фактично основане на оцінці зовнішності упередження є останнім бастіоном юридичної та соціальної дискримінації.
But in fact, in some ways, prejudice based on
Існує також подвійний стандарт, коли йдеться про оцінку зовнішності чоловіків і жінок, зазначає Дебора. Від жінок очікується, що вони витрачатимуть на зовнішність більше грошей і часу, ніж чоловіки. І їх частіше карають, якщо вони перестають за собою слідкувати або коли надто переймаються зовнішністю.
I think that a lot of people are judged by the way that they look based on their hair, their their piercings, tattoos.
Думаю, про багатьох судять з того, як вони виглядають, їхні зачіски, як одягаються і як поводяться.
У США існує захист проти дискримінації на основі раси, релігії, статі чи інвалідності, але не на основі зовнішнього вигляду.
All discrimination should be, you know, should be banned, I think, uh, in all forms, shapes.
Будь-яка дискримінація повинна бути заборонена. На жаль, щодо зовнішності дуже важко змусити когось змінити своє ставлення.
But um, unfortunately, appearance is something that is.
Закон про заборону дискримінації на основі зовнішнього вигляду надзвичайно важко схвалити, але деякі аспекти можна заторкнути, базуючись на вже діючих законах.
There's a national law that prohibits employment discrimination on the basis of race and sex and color and religion and national origin.
Є загальний закон про заборону дискримінації, принаймні на роботу на основі раси, статі, релігії, походження. Часами характеристики зовнішності можна пов'язати саме до цих заборон.
And sometimes appearance characteristics can be tied to
Буває багато випадків, коли врода є частиною виконання робочих обов'язків. Для дизайнера Елоїзи Серрано з Сан-Франциско важливо відібрати моделей, які правильно віддзеркалюватимуть характеристики її бренду.
Для цієї фотосесії Серрано та її партнер відібрали модель, яка відображає їх цільовий ринок – молодих активних професійних жінок і має точні розміри бренду.
The kind of model that we look for is uh, somebody that has like everyday qualities, like not just um, runway.
Ми шукаємо модель, яка б нагадувала пересічну жінку і наш цільовий ринок – зайняту дівчину без хвилини зайвого часу.
There's a lot of the runway look is very narrow and thin body, very slim, kind of pale.
Ця модель відповідає багатьом цим критеріям, їй точно підходять наші розміри, і вона має гарну фігуру.
Um,
Важко не погодитись, що принадність вроди навряд чи зникне. Саме тому професор Роуд вважає, що закон повинен втручатись тоді, коли міркування вродливості не повинні діяти в ситуаціях, де важливими є лише заслуги. Наталія Леонова, «Голос Америки».